Ось такий вид відкривається. Ще на території цього маєтку знімали фільм «Кріпосна». Ми були тут, мабуть, років 5 назад. Такого не було. Не буду я з фонарем устраиватися сюди поки. Так все занепада. Йошкін кот. Зверну увагу на ці підвіконня.
Хотів показати, як зеркало правильно чіплять, кому потрібно, лайфхак.
Натрапили зараз на фотосесію. Це альтанка Глінки. Заглянемо всередину. Це, мабуть, склеп тут. Ручки такі цікаві. Старовинна підлога. Наближаємось до аркового мосту. Видно, тут займались романтикою. Які тут дерева шикарні. Красота. Зараз покажу наш номер. Пустимось униз до ставка. Ландшафтний район, пуста криниця. А ми йдемо до дуба Гоголя. Приїхали ми на екскурсію в Качанівку. Зараз піднімаємось на гору, там пропускний пункт. Далі я все покажу. Пропускний пункт. Тут ви можете заїхати машиною сюди, поставити її тут. Є парковка ось. Ось там далі каса. Оплачуєте. Ось така починається територія. Ціни на послуги, вартість входу квитка, рибна ловля, можна порибачити, паркування. Ми зняли номер ось в цій будівлі, як ще називається, флігель. Хотіли кімнату на другому поверсі отам, але там уже зайнято. Нічого страшного. Ось ступеньки такі. Можна ж їх якось замазати, заділати. Нікому нічого не треба, ну хай. Заходимо. Wi-Fi зона тут є. Плата за проживання. Все офіційно. Ось ціни. Можете ознайомитись, кому цікаво. Збереглися. Давайте піднімемось по сходам. Люблю такий звук. Старовинна підлога.
Так, тут у нас є оце кухня. Все дуже скромно, просто. Холодильник є. Виходимо. Тут у нас жіночий туалет. Тут у нас чоловічий. Зайшов я ось в туалет, покажу вам туалет, ручки. Замітив, що, мабуть, збереглись ось такі ручки на дверях. На цих теж. На цих теж. Коротше, на всіх дверях такі ручки збереглися. Це дуже приємно. Дрібниці, але приємно. Душ. Це я зайшов у чоловічий туалет. Окремо є жіночий, такий же самий. А що тут таке цікаве? Ага, поняв. Зараз покажу наш номер. От всі кімнати тут здаються. Ось наш номер. Не Єгипет, не Турція, але все рівно цікаво. Історичне місце. Звернув увагу на ці підвіконня. Вони ще кам'яні, видно тих часів. Вікна ще старовинні. Так все цікаво тут виглядає. Ми виходимо на центральну алею. Підемо зараз в ту сторону. Георгіївська церква. Ризниця Георгіївської церкви. А що в цій церкві? Труби лежать. Біда та і все. Ай-яй-яй. Так, все занепада. Здесь погребен помещик Александр Федорович Покорский. Здесь покоится прах титулярного советника Ивана Ивановича Булича, скончавшегося.
Цікаво, що всередині тут. Угу. Ікони якісь висять. Як все занепадає. Ми були тут, мабуть, років 5 назад. Такого не було. Дзвіниця. Не буду я звонарем устраиватися сюди поки. Вертаємось назад. Виходимо на центральну алею, йдемо до маєтку. Дійсно гарне місце тут. Тихо, затишно. Взагалі кажуть, що в ті роки Качанівка була центром еліти того часу. Тут збирались всі видатні люди, композитори, поети, багатії. Це був якби центр тусовки того часу. Був колись тут фонтанчик. Красиве таке все. Збереглося. Могила ведмедиці. Ось такий пагорб великий. Ось будинок електротехніка та механіка. Тут жив електротехнік колись. Будинок електричної та водогінної станції. Ось ця підстанція. Ще будівля якась поруч. Ще на території цього маєтку знімали фільм «Кріпосна». Це ще до війни знімали його. Натрапили зараз на фотосесію.
Спустимось вниз до ставка. Йдемо до ставу. Тут така ось ялина біля ставка. Прикольна така деревина. Човнова пристань. Ландшафтний район Пуста криниця. Незрозумілий район, звісно. Пуста криниця. А ми йдемо до дуба Гоголя. Знайшли повітряний місток ще. Зараз подивимося, він там на горі. Підіймаюсь до містка. Ось він такий красень стоїть. Знайшли дуб Гоголя. Улюблений дуб Гоголя. Красень теж. Тут така здоровенна кропива, широкі листки. Я ще такої не бачу. Які тут дерева шикарні. Красота. Високі, красиві. Дійшли ми до романтичних руїн. Подивимося, що там всередині. Ух ти. Заброшка, як таке модне слово зараз молодь каже. Заброшка. Що тут цікаво було в ті часи. Видно, тут займались романтикою. Все аварійне, скоро все тут попадає на голову людям. Падає, осипається все. Знищується потроху все. Скоро нічого не буде. Наближаємось до аркового мосту.
Арковий місток в аварійному стані. Знаходитись під містком забороняється. Може щось упасти на голову. Ну, пройде, може ж не впаде. З цього боку. Ще нам таке ось трапилось на шляху залишки плоского містка. Місток був колись плоский. А зараз ми наближаємось до видатного місця в Качанівці. Це альтанка Глінки, Михайла Глінки, композитора відомого. Тут влітку 1838 року він працював над оперою «Руслан і Людмила». Зараз я обійду, покажу, яка вона. Ось майорський ставок. І ось ця альтанка на пагорбі. Ось так вона виглядає. Вона була зруйнована під час Великої Вітчизняної війни, але потім її реставрували. Восьмикутна споруда. І знову все з неї сипеться. Заглянемо всередину. Це я представляю, сидів Глінка в цій альтанці, дивився на ставок. Щось придумав собі в голові. Тут дійсно гарно, в Качанівці. Хто не був, рекомендую побувати. Тут просто відпочиваєш. Природа, ліс. Цікаво, що Рєпін теж був і працював в Качанівці. Над відомою картиною запорожці пишуть листа турецькому султану. Так що це дуже таке історичне місце. Рекомендую всім побувати. Дуже тут гарно. Це, мабуть, склеп тут, наскільки я читав, знаходиться. Нічого не знаходиться. Проходимо, тут така доріжка є між ставами. Ось один став майорський по цю сторону, а по цю сторону великий став.
Тут є зона відпочинку. Ось такий вид з цієї сторони. Ось можна сісти і милуватись красою. Головне, щоб телефон не впав. А ми знайшли грибок. Угу, йошкінку. Ніхрена собі. Ось бачимо альтанка Глінки. А це, можливо, гриб Глінки. Ми попросили, щоб нам показали кімнату відому, яка виходить прямо на маєток. Ось такий вид відкривається. Дуже гарно тут. Наближається дощ. Будемо вже їхати. Йду до машини зараз. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей.